Хей, йо, ну і всім привіт на каналі AP UA, і сьогодні, друзі, в нас відео, яке буде називатися Need More Heat, тобто в перекладі більше температури. Коли ми заспавнимося на цій карті, в нас треба вибрати температуру, в якій вона буде вимірюватися. Ми вибираємо в градусів Цельсія. Сьогодні смисл нашої гри: треба набрати чим більше температури нам, ось це ми, щоб не піти в школу. Опа. Трошки, ну, проснулися ми. Ми просинаємося такі: oh no, знову сьогодні понеділок, я не хочу йти в школу. І наш персонаж просинається, у нас є календарик, і там і справді сьогодні понеділок. Просто, ну, для мене понеділок і школа це просто, ну, це що з чим-то. Я такий, я просинаюся, в мене питання зразу: нащо я йду в школу? Чесне слово, питання, нащо я йду в школу? І тут я справді не хочу йти. Ну, і тут нам розказують, що я знаю, в мене є тато і. Ага, тобто він зараз хоче, в нього є ідея, щоб збільшити собі температуру. Ну, тобто градусник, що показав, що в нього температура. Не, почекайте, послухайте просто, як ми ходимо. Ну, гра, чесно, прикольна, але ну така гра старенька трошечки, вже не нова. Так, це в нас. Давайте подивимося просто кімнату нашу. Тут це ми, напевно, що в молодості. Тут у нас є шкаф, у нас є ліхтарі, у нас є вікна, потім в нас є Today's homework. Ого! Домашнє завдання, просто гляньте, кирпич. У нас є лептоп. Так, це у нас, ну, добренько, це ми все розуміємо, тут ми можемо відкрити. Hi, how are you? Тут у нас є собачечка, така прикольненька. У нас є будинок стандартний, і в нас є ще якась кімната, і тут. Опа, здоров. Приветик, папа. Так, I miss the school bus. А, типа не запізнись на шкільний автобус. І тут ми father, I'm, типа ми хворі. Поміряй мені температуру. Чи можна я залишитися вдома? Він такий, ну добре, бере, достає просто гранатомет якийсь пікає і 35,6 у нас температура, ну, і що він нам скаже, в тебе все добре, ти готовий до школи. Так, я такий, ой-ой-ой, не, щось не те. Ну, нам треба щось зробити для того, щоб нам підвищити температуру. Добренько. У нас є turn on every light in your. Окей, нам треба повмикати скрізь світло, і світло нам додавить температури. Добре, подивимось, зараз, зараз подивимось. Ага, все, ми включили. Так, добре. Нам треба знову до папи підійти, сказати: ой-ой-ой, ми все знову погано почуваємо, нам треба поміряти температуру. Добре, окей. Він каже: давай, папа, давай, міряй нам температуру. Просто це пушка якась заряжена, наче в тебе вистрілити хочуть, а не поміряти температуру. 37 минут. Все, папа!
Папа, все! Все, це вже це все, це дома залишаєшся просто. Ну, з 37 температуру, знаєте, я ще в школу ходив. Я ще в школу ходив, температура 37. Ну, тут вже можна було б подумати. Так, папа нам сказав, що ні, ти залишайся вдома. Так, добре. Turn over every light in your house. Хорошо, нам треба знову просто так. Папа, що ти сваришся? Що ти сваришся? Мені в школу треба не йти. Боже, якийсь нервний. Ага. Добре, нам треба вімкнути просто скрізь, де можна світло. А, це ж двері нам відкрити. Так, почекайте, тут у нас. В нашій кімнаті вже все ввімкнено. Добре, нам треба десь знайти ще. Опа. Ще плюс один. Так, добре, треба ще знайти десь вмикачі. Давай, давай, шукай, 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 шукай. А, ось знайшли. Так, ще один вмикаємо. Добренько, давайте ще на вулиці, може, пошукаємо, я не знаю. Нам треба знову йти до папи, казати, що у нас температура. Добре. До речі, я не знаю, чи ви побачили, але в нас просто цей. 37. Папа! Все, 37,7! Все, це дома, це просто дома, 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 дома. I'm fine, you breakfast. Яке I'm fine, I'm bad, папа. Я все, I'm very, very laser. Так, добре, нам треба щось. Breakfast and you take your. Ага. Нам треба щось. Так, нам треба взяти щось, да? Нам треба кружку взяти і поставити її в мікрохвильову піч і. І що? Так, і що буде? Давай, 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 грузи. А, нам треба попити гарячого шоколаду, що у нас додалась температура. До речі, логічно, логічно. Треба ще прийняти ванну, щоб набралась температура. Добренько, ми набираємо води. О, у нас є качечка, прикольно. О, прикольна качка, боже. Плюс 2 градуси. Так, добре, все, папа! Це зараз буде 38, все, дома можна мене дома залишати. Я знову кажу, що папа поміряй. О, качечкою крякаємо. Давай, папа, міряй, міряй. 42, все! Це в лікарню везіть мене. Зразу 42. Так, все. Так, почекай, папа нам сказав, що все добре? Так, а зараз нас просять переодягнутися, тобто, що нам стало трошечки тепліше. Добре, ну плюс 0,5, ну все, добренько. Просто літом на вулиці жара, ми в кофтах ходимо. Що ти злишся, папа? В мене знов температура, все, капець. Хорошо, він зараз поміряє, просто він же злиться, типа ти запізнишся на автобус. Я кажу, ні, папа, в мене 47! Що це за батько, який нас не відпускає при температурі 47? При температурі 47, все, в больничку зразу, виу-виу-виу. Так, добренько, що ти хочеш? Давай. Close window. Ща ми все позакриваємо, тупо, щоб температуру більше. Папа свариться, ну, папа. От скажи чесно, ти коли в школу не хотів робити, ти робив таке я? Ні, звісно, бо ти не такий, як я. Так, давай. Просто біжимо, закриваємо все. Двері теж.
Так, закриваємо всі вікна, просто все, все, все закриваємо, щоб просто і плюс 0,5 зразу. Так, ми закрили всі вікна, і нам треба ще включити батареї вдома. Просто літо, ви представляєте? Включити батареї. От мене питання, нашому папі не жарко? Ну просто питанечко так. І ще тут включаємо. І ще в нас, я не помиляюсь, в батьків в кімнаті у нас теж є батареї, да? Да, все, папа, температура величезна, зміряй знову. Давай. Так, все. Що? Давай. 46,7, папа, це все. Я чудо. Да? Ага, конечно. В мене все добре. Що ти розказуєш, папа, так? Stove every factor is hot water. Так, нам треба скрізь вімкнути гарячу просто воду, да? Так, чекайте, чекайте, чекайте. Так, все, плюс є, це ми зробили. Де тут у нас кухненька? Кухоньки ми включаємо гарячу воду. І потім що у нас тут? Просто вже. Ага. Ще тут можна, да? Так, нам зараз треба ще включити пічку. Просто, я не знаю, нашому папі не жарко. Просто плюс 0,3 у нас пічка горить. Все стандартно, стандартно. В школу не хочемо йти. О, папаша. А, я думав, що йому вже жарко, то він якусь кепочку вдів. Папа, да. Мені треба поміряти температуру. Він такий: "Ой-ой-ой, хорошо, давай міряємо". Просто, папа, поміряй нам температуру. Я не хочу йти в ту школу. Давай, 52,7. Все. При такій температурі люди живуть, ви мені скажіть. I am fine. No. Яке I'm fine, мені треба йти в школу. Так, все. Мені треба спалити домашнє завдання. No problem, no problem. Я б сам так робив, навіть, якби я в школу не хотів йти. А, воно тяжке. Давайте, ми зараз пропригаємо просто з домашнім завданням до каміна. Давайте, щоб його запалити. Так, засовуємо. І давай, спалюй, все, спалило. Плюс 5 градусів Цельсія в нас є. Папа, все, капець, мені хана, наверное, 52 градуса. Ти представляєш? Так, 52,7. Все, папа, це просто це вже обезвоження організму, я не знаю, ну. Нам треба взяти вилку і засунути її в мікроволнову піч. Хорошо, давайте 10 секунд. Що зараз буде? Просто не робіть так. Дорогі друзі, просто зразу зірветься і все. Крім їжі, в мікроволнову піч нічого не суньте. Бо буде дуже-дуже погано. Так, давай, папа міряє нам температуру, він вже навіть нічого не говорить, просто бере міряє. 60, 67,7. Папа! У мене все добре? Так, мені треба більше температури. Я все правильно подумав, мені треба зараз спалити автомобіль папи, да? Ох. Так. Розробники карти дуже креативні люди. Ну, креативні люди дуже-дуже. Ага, ми так запалили. Ну, я вам скажу, ця штука горить, серйозно, горить. Якщо що. Так, і просто як ми не хочемо йти. А, ми ще сміємося, да? О, оце то да. Наскільки ми не хочемо йти в школу. Просто плюс 30 градусів Цельсія зразу. У нас вдома туман просто. Я не знаю, що нам ще треба робити. Папа, все, капець, я твою машину, там 90 градусів зараз повинно бути. 97,7, папа!
Мені треба йти в школу. Що ти розказуєш? Так, все, що там треба далі робити? Мені треба вийти на вулицю і спалити. Серйозно? Мені треба спалити ліс весь? Чекайте. Оце то ми Гарі Потер! Нічого собі! Так, все, біжимо до папи. Папа, ти представляєш, в мене температура просто. Так, закриваємо двері. Тепло не випускаємо, тепло не випускаємо. Просто, папа! Температура 90 градусів. Давай, міряй мені температуру. 197 градусів! Ви. В мене нічого? А, папа. Мені здається, що тобі трошечки жарко, ну прям чуть-чуть. Так, добре, що мені треба далі зробити? Fill the pool, лist lava. Мені треба десь розлити лаву? Чекайте, де мені лаву треба розлити? Мені треба піти в якийсь басейн. Так, де у нас басейн є? Просто які ми маги, я вам кажу. Так, мені треба піти до басейну. А, вот у нас є басейн. Нам треба покликати якогось. А, це у нас чорт? Серйозно? Ага, нам треба лаву. Добре, давай. Хорошо, давай, нам треба лаву. Що? Мені треба наповнити басейн лаву, щоб я не пішов в школу. Він сказав: "No problem, bro". І. Та-да! О, серйозно, та-да. Кабай. Ага. Навіть йому жарко, що він взірвався, ви представляєте? 820. Ой, я в лаві можу плавати, прикольно. Ну, мені вже, напевно, що настільки жарко, що я вже температуру не відчуваю. 825 градусів Цельсія. Папа, просто я в школу вже не повинен іти. Мені треба піти в школу. Давай. Давай, давай. Мені. Все, в мене температура просто. Папа, давай, в тебе горить. Горить в тебе 1022 градуса, папа, все. При такій температурі навіть динозаври не жили. Так. Нас папа знов каже, що у нас все добре, добре. Find something help on TV. Так, допомога по телевізору, давайте. Нам жарко? Ні, яке нам жарко? Нам не жарко. Потушіть будинок, нам не треба. Так. Did miss school bus, it's not late. Чекайте, нам треба ще щось інше. Так. Ага! О, це те, що нам треба. Так, три. Тут написано, що якщо, типа, ви не хочете йти там в школу, то закажіть там дракона. Так, добре, 3, 2, 1, 4, 5, 6. 3, 2, 1, 4, 5, 6. Давайте. Так, ми якомусь дракону зараз дзвонимо.
And later kind and cow. Почекайте, зараз ми десь в школі якійсь. Це дитячий садочок. Містер Браун, there's. У мене дзвіночок, це нам няня говорить зараз, да? Це діти. Оце то да. Та няня сказала, що у нас є якась робота, і прилетіла няня, і вона що зараз робить? Так. Няня? А, наша няня з дітьми, ну стандартно няня живе в дитячому садочку, це дракон, правда? It's work and finished. А робота закінчена, ну дуже добре. Няня полетіла. Спалила нам будинок і полетіла. Нормально. Плюс 2000 градусів. Просто я крізь вогонь пройшов. Питаємося в папи, папа поміряє нам температуру. Скільки у нас? 3022 градуса, папа. В мене все добре. Палка впала просто на задньому фоні. Пап, ну, у нас все добре, в школу ти йдеш. Просто я крізь вогонь вже проходжу, мені нічого не страшно так. До речі, у нас завдання було притягнути сонце. Тільки як ми це зробимо? Це типа, щоб температуру більшу зробити, ми зараз повинні взяти притягнути сонце? Ви серйозно? Так, почекайте. Все робиться червонішим і червонішим. Ні-ні, просто все біле вже робиться. Чекайте, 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 чекайте. Все, все тяжче, тяжче. Ой-ой-ой. І ще треба! Так, це вже напряжено робиться. Трошечки просто важко, важко вже тянемо сонце до нас, до землі. І давайте. School! А, I'm not go to school. Нас тільки що було писало. Так. Все, у нас білий екран, просто я нічого вже не бачу, крім. Чекайте, що? Плюс 5500 градусів. Ой, так. У нас планета Земля горить із-за того, що ми потягнули сонце. Так, нас знов питається син, папа, помір температуру 8522 градуса! 8 тисяч! Просто це капець. Ой, ні, в тебе дуже велика температура, серйозно? Ти сьогодні залишишся вдома, папа сказав це. Просто я такий, да, я не піду в школу. Планета Земля взірвалась. Ну, дорогі друзі, ви були на каналі AP UA, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ну і всім пока, пока-пока.